Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам, як правильно обробити часник перед посадкою, щоб він не хворів і вродив великий. Часник – це корисна і смачна культура, яка потребує попередньої обробки перед посадкою. Це допомагає запобігти хворобам і збільшити врожайність. Існує кілька способів обробити часник, які ми розглянемо нижче. Перш за все, потрібно вибрати здорові і великі зубчики часнику. Вони не повинні мати пошкоджень, плям або ознак гнилі. Потім потрібно замочити їх у спеціальному розчині, який може мати такий склад. Нижче буде наведено фотографію, що і як ми використовуємо. Розчин марганцівки чорного кольору. Замочити часник на ніч, а потім посадити без промивання. Препарат Максим або Максим Дачник. Замочити часник на тридцять хвилин перед посадкою. Цей препарат має антибактеріальну дію і не шкодить ґрунту, клас небезпеки третій. Розчин добрива Фітоспорин М. Про цей препарат можете прочитати статтю у нас на сайті. Замочити часник на дві години. Цей засіб має протигрибкові та антибактеріальні властивості, також живить і покращує ріст рослин, не садити рано. Розчин золи, тобто попелу. Замочити часник на годину на два літри окропу, дві склянки просіяного попелу. Коли охолоне, утвориться два шари. Злийте світлий у ньому і замочуйте. Розчин солі. Замочити часник на три хвилини і перекласти на одну хвилину в розчин купоросу одну чайну ложку на десять літрів води. Будьте обережні з дозуванням, щоб не пошкодити часник. Доступ до цієї інформації ви можете знайти за посиланням в описі під відеороликом. Після обробки часнику потрібно підготувати ґрунт для посадки. Не рекомендується використовувати перегній, так як він може сприяти гниллю кореневої системи. Краще використовувати мінеральні добрива, наприклад, суперфосфат вносити під кожен рядок по сорок грамів на один метр квадратний, калійна сіль вносити під кожен рядок по двадцять грамів на один метр квадратний, доломітова мука вносити по двісті грамів на один метр квадратний для покращення кислотності ґрунту. Тепер можна садити часник. Для цього потрібно зробити невеликі ямки на глибину п'ять-сім сантиметрів і відстань десять-п'ятнадцять між ними. Посадити зубчик часнику кінчиком догори і покрити ґрунтом, полити рослини і накрити мульчою або соломою, щоб захистити від морозу.
Ось і все, друзі. Тепер ви знаєте, як обробити часник перед посадкою, щоб він не хворів і вродив великим. Сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Якщо вам сподобався цей відеоролик, то не забудьте поставити лайк і підписатися на канал і поділитися з друзями. Також залишайте свої коментарі та питання під цим відео. До нових зустрічей! Також для більшої інформації ви можете відвідати наш сайт village life крапка biz, де ви знайдете багато цікавих статей про садівництво, тваринництво та сільське життя та багато-багато іншого. Дякую всім за увагу!